З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. На основі деяких історій із реального життя можна знімати кіно, і вийде не гірше за вигадки сценаристів. Якщо ви маєте в запасі щось подібне, розкажіть мені обов'язково. Якось знайомі попросили нас із сестрою захопити невелику посилку та відвезти до іншого міста. Сестра забрала у знайомих пакет, повертається з жахом. Виявилося, що це був корм для сови, заморожені миші. Після цього більше нічого не возимо. Приходжу якось із роботи. Дружина сидить на кухні плаче, запах деревини стоїть. Я питаю, що сталося, Люба? Відповідає, забирала доньку із садка, і вихователька попросила наточити олівці. Я подумала, там коробочка, штук на 12. Погодилася і показує мені пакет. Там їх 300 штук, напевно. Відмовитись, каже, незручно було. Пальці стерла, а всього 40 штук наточила. Я кажу, давай сюди. Затиснув точилку в лещата, олівці по черзі в шуруповерті і за 15 хвилин усе переточив. Приходжу на кухню, а вона, як, все? А в самої знову мокрі очі. Якось якась незнайома дівчина у спортзалі сказала мені, о, у нас однакові рушники. Дивлюся, і справді однакові. І вона така видає, давайте перевіримо, а раптом у нас і номери телефонів однакові. Я сказав їй, що я вже маю дівчину, але цей крутий підкат я пам'ятаю досі. Моя одногрупниця – гламурна дівчина із заможньої родини. Одяг, манікюр, дорога машина, з нами майже не спілкується. А вчора ввечері я побачила, як вона сиділа біля величезної бродячої собаки і годувала її ковбасою, відламуючи шматки випущеними пальчиками. Потім узяла морду собаки двома руками і, дивлячись їй у вічі, щось довго говорила. Псина слухала її, не рухалась. Потім сталося несподіване. Вона пішла до машини, а собака пошкандибав за нею. Одногрупниця відчинила двері своєї стерильної тачки і запхала туди собаку. Пізніше я дізналася, що ця розбещена дочка багатих батьків має притулок для бездомних тварин і працює там на рівні з усіма. Днями зустрічалися з колегами на заході піарників та інших таких самих. Почали згадувати ганебні ситуації. Добила всіх піарниця Сабріна. Сабріна веде в соцмережі сторінку важливого дядечка. Розповідає, сиділа на нараді, нудьга смертна. Щоб підбадьоритися, залазю до групи фотографа, який викладає знімки спортсменів.
І один чоловік просто вогонь. Настрій був похуліганити. І я пишу коментар під фото. Який чудовий чоловік, якщо не одружений, за мною чергу не займати. Сердечок наставила. Через годину дзвонить мій роботодавець. І так репетує, що я мало не оглухла. Я нічого не можу зрозуміти. Нарешті до мене дійшло. Я коментар написала не зі своєї сторінки, а з його. Мій брат втік із РАГСу. Побачив іншу прямо перед входом до РАГСу. Закохався з першого погляду і не зміг сказати так. З нареченою зустрічався кілька років. Усе було, як він сам казав, у теплі. А коли його запитали, чи він згоден, він просто розвернувся і пішов. Чомусь не засуджую, тільки шкода грошей, витрачених на весілля. А так, нехай буде щасливий. Чоловік віддавав дитячу куртку через сайт оголошень. Безкоштовно, син виріс. Попросили привезти. Ну окей, на велик стрибнув, плюсик у карму, благо погода дозволяє. І що б ви думали, за місяць ця королева залишає йому відгук. Мовляв, у кишені опинилася дірочка. Продавець нічого про неї не сказав. Фу таким бути. За безкоштовну куртку з доставкою. Ось як робити добро за таких умов. Дідусь ще з молодості має проблеми зі слухом. 40 років тому він робив бабусі пропозицію. Встав на коліна, дістав обручку і поставив це питання. Бабуся відповіла «ні». Але дід не почув і подумав, що вона сказала так. Обійняв, почав говорити, як любить. І бабусі стало незручно, вона не наважилася повторити відмову. Всю ніч вона думала і вирішила залишитися з дідусем. Це мені розповіла вчора бабуся. А ось дідусь розповів те саме, за винятком того, що ні, він почув, але вирішив прикинутися. Раптом прокотить. І прокотило. Часто, як у двері дзвонили, бабуся обурювалася, мовляв, кого це принесло. Я у відповідь завжди відповідав: наречений, мабуть, нарешті знайшов тебе. Вона тільки кривилася у відповідь. В черговий раз після цієї чергової фрази відчиняю двері, а там реально її знехтуваний багато років тому залицяльник із квітами, рум'янцем та питанням: «Галя вдома?» Після того, як моя мати померла, я розбирала речі у її кімнаті, ніяк не могла знайти альбоми із сімейними фото та голосно запитала: «Де ти залишила ці альбоми, мамо?» Раптом двері її шафи відчинилися самі по собі. Мені було так страшно, як ніколи у житті. Я завмерла і не рухалася. А потім побачила, що на полиці в шафі стоїть картонна коробка з почерком мами, альбоми. Я не вірю в містику і подумала, що дверцята просто погано підвішені. Багато разів перевіряла, з нею все гаразд. І з того часу вона жодного разу не рухалася.
У нас у школі любили перевіряти змінне взуття. У сім'ї грошей не було особливо, а в мене кросівки розірвалися. Вирішив домашні капці як змінку взяти. Тиждень ходив, потім на очі директору попався. Він мені ще в халаті прийшов би. А я ж підліток, прийшов наступного дня в халаті. Батьки не лаяли. Ранок, вимила тарілку, зверху протерла, поклала омлет, поставила на стіл. Бачу, тарілка починає сама рухатися. Я з жахом піднімаю її зі словами «Хто тут?». Тиша. Тарілка не ворушиться. Подумала, що це або домовик, або я куку. А потім погуглила і зрозуміла. Дно тарілки вологе, від гарячого омлету вода нагрілася, пара змусила рухатись тарілку. Жодної містики, тільки фізика. Зайшла до кафе у чорній спідниці та чорній футболці. Мене одразу загальмував відвідувач. Дівчино, можна каву? Який саме? Уточнюю. Еспресо. Купую йому еспресо, собі теж. Приношу, сідаю за його столик. Він здивовано: і ви будете каву? Так, ви не проти? Вас за це не покарають? Ні, я щойно звільнилася. Коли він дізнався, що я не офіціантка, а просто пригостила його кавою, довго сміявся. З дитинства думав, що маю надприродну здатність бачити ауру у людей. Дивився на оточуючих, знаходив закономірності. Якщо аура тонка, значить хворіє або злий характер. Якщо товста, людина здорова. Знайшов дуже багато цікавих збігів. А у 32 роки у мене діагностували астигматизм. Любі друзі, давайте зберемо хоча б 150 лайків під цим відео. А також станьте спонсорами мого каналу, вам додатково виходитимуть відео. Також можна допомогти розвитку каналу на банківську картку. А з вами був Смугастий Джміль.